Є велика різниця між церквою двадцять першого сторіччя і церквою двадцятого сторіччя. І в чому насправді полягає проблема? Церква двадцятого сторіччя в перший момент в неї не було такої кількості інформації, да, такого шквалу інформації, який є сьогодні, тому що дуже багато сьогодні коучів, стендаперів, політики, аналітики, блогерів і так далі. Купа сьогодні інформації. І так полягає вся ця ситуація і виглядає, що ми повинні взагалі рухатися в ногу, да, тобто повністю йти в ногу з цим часом, який є навколо нас. А відбувається навпаки. Відбувається те, що ми взагалі не встигаємо за весь день зробити ті чи інші дії. І проблема полягає в тому, що дуже багато цієї інформації, яку треба переварювати. Але вся ця інформація, насправді, вона не дає нам життя, вона не будує нас. І якщо церква, вона потрапляє просто в цю западню, замість того, щоб перебувати в Слові Божому, на яке, на яке приходить Дух Святий, то звісно, що все те пробудження, яке дає і давав Господь в двадцятому сторіччі, воно сьогодні в двадцять першому припиняється. І треба повертати що? Для того, щоб було це пробудження, треба повернутися до покаяння. Книга Дії, апостоли, вони все це чітко написали і показали, як це має бути. Що перший момент – це покаяння, другий момент – це хрещення в Ісуса Христа, тобто це понурення в Слово Боже. І коли людина понурюється в Слово Боже, приходить на це Слово Дух Святий. Тому коли церква двадцятого сторіччя, вона перебувала постійно в молитвах, постійно в розповсюдженні Євангелія, Слова Божого, постійно в Слові Божому, то на це приходило пробудження, тобто приходив Дух Святий, було велике хрещення по всій землі, по всій планеті, дуже було велике хрещення Духом Святим, і церква, вона йшла до краю землі, наступала на всю ворожу силу, і ніщо не могло її зупинити. <clears throat> І ми бачимо дійсно, що цей момент сьогодні, він десь вже припинився, і десь всі цього чекають, але розуміти треба, зрозуміти нам треба те, що нам не треба чекати, а треба повернутися до покаяння. Якщо є християни, які можуть просто сьогодні дивитися купу багато всієї цієї інформації, за якою просто не встигають, то треба повернутися перш за все до того, що каже і говорить нам Слово Боже. Це до покаяння, це до наповнення Словом Божим кожного дня, і тоді буде Дух Святий, тоді буде це пробудження, яке сьогодні дуже багато хто сьогодні просто чекають. Тому нам не треба чекати, нам треба діяти, і церкві треба діяти. І ця різниця, вона дійсно відбувається із-за того, що раніше авторитет церкви, він був набагато більший, і люди приходили в церкву саме для того, щоб повчитися. І потім все те, що вони чули в церкві, Слово Боже, всі ті настанови, всі ті стандарти, якими живуть і жили віруючі люди, вони брали і застосовували в іншій ніші всіх своїх всієї своєї роботи, де вони знаходилися. Це були і роботи, це був і риз, і розвиток, і так далі. І саме завдяки цьому прийшло це розповсюдження і цей розвиток, який ми сьогодні маємо. Тому повернутися, перш за все, треба і молитися для того, щоб Господь дав це покаяння, для того, щоб ще більше було Слова Божого, і ми побачимо це пробудження, і це пробудження дійсно воно буде, тому що це пробудження роблять не просто люди, як це робили раніше і коли було це хрещення, а це є основа для того, щоб це було. І основа – це покаяння, да? Це повернутися до покаяння, це вивчення Слова Божого. І коли саме це є, тоді життя, воно буде зовсім інше, і тоді весь цей світ буде знати істину, тому що відповідальність церкви і відповідальність кожного віруючого – це розповсюдити Слово Боже, це те завдання, яке Ісус Христос поклав на кожного віруючого. Тому треба повернутися до перше до покаяння, другий момент – розпочинати читати Слово Боже, вивчати, і це є і буде основою для того, щоб прийшов Дух Святий. І коли буде Дух Святий, тоді буде, тоді буде це пробудження, і тоді буде хрещення Духом Святим до краю землі.